Привіт-привіт, я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео дізнаємося, як красити в режимі мокрим по мокрому на прикладі ґрунта від компанії BASLAC, саме двадцять тридцять п'ять двадцять дев'яносто п'ять. Чому така назва? Тому що двадцять тридцять п'ять – це білий, двадцять дев'яносто п'ять – це чорний. За можливість протестувати цей ґрунт дякую компанії «Європроект Україна» та сайту Color Market Online. Ну а також не забувайте, що у нас є Telegram канал, на який ви можете висилати якісь нюанси стосовно вашої роботи, тобто десь щось не виходить, викладуєте це все, і ми нашим співтовариством вирішимо, чому це так сталося і як зробити так, щоб цього там в подальшому не було. Telegram канал «На Капоті». І, звісно, його можна змішати між собою в різних пропорціях, тобто під темні машини ми беремо темний ґрунт, під світлий світлий ґрунт, а також між собою можна змішати для того, щоб кольорувати кольорові машини. Далі, що це за ґрунт, для чого він зроблений? Ми знаємо, що є стандартний ґрунт для того, щоб перекривати шпатлівку, різні пори, риски там і так далі. Але є ґрунт, який називається мокрим по мокрому, wet on wet ще називають його, чи мокряк ще називають, таке ще назва є народні. І цей ґрунт працює в режимі мокрим по мокрому. Що це таке? Коли ми наносимо ґрунт, не даємо йому повністю висихати, а даємо йому трошки підсохнути десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, і після цього ми наносимо на нього вже якусь емаль. Це може бути акрилова фарба, чи, наприклад, звичайна база, там зверху лак. Розуміємо, що ґрунт має сухий залишок, там десь в сухому залишку буде від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів, тобто ми можемо підготувати деталі вже не градацію, ту, яку ми вибираємо під фарбування, там пе чотириста, пе п'ятсот, пе шістсот, а тут вже можемо використовувати пе триста двадцять, а іноді навіть пе двісті сорок. Цей ґрунт допомагає нам працювати з новими деталями, а також і з ремонтними деталями. Тобто, коли ми працюємо з ремонтними деталями, які тут плюси у нас є, а коли ми можемо швидше підготувати ремонтну деталь за рахунок того, що в нас буде більш крупний абразив, тобто будемо швидше підготовлювати. А також ми маємо на ньому вже не фізичну адгезію, а хімічну. Тобто у нас базова фарба прилипає до цього ґрунта і маємо чудову адгезію. Досить прикольно. ГРУНТ двохкомпонентний, тобто у нас є ґрунт, також затвердник до нього, а також додаємо розчинник, в залежності, скільки нам там треба, можемо трошки більше, трошки менше, в залежності від того, який у вас пістолет. Пропорції змішування цього ґрунта три один один, досить зручні пропорції змішування, тобто багато додаємо і затвердника, багато додаємо розчинника. Цей ґрунт двадцять дев'яносто п'ять двадцять тридцять п'ять, нагадую його назву, він наноситься за допомогою лакового пістолета. Тобто ми з ґрунтом працюємо не ґрунтовочним пістолетом, а працюємо лаковим пістолетом, тому що ґрунт у нас по консистенції такий, як акрилова фарба.
І е, для того, щоб його якісно нанести, треба використовувати лаковий пістолет. Головна його відмінність від стандартного ґрунта в тому, що він розтікається і стає зовсім гладесенький. Тобто, якщо ви візьмете стандартний наповнювач, нанесете його, в нього буде шагрень. І ця шагрень, коли ми пофарбуємо, нанесемо емаль, лак, ми побачимо, що у нас є шагрень, тобто він не розтікається. А ґрунти мокрим по мокрому розтікаються досить гарно, маємо рівну поверхню. І, звичайно, на рівній поверхні, вже коли буде нанесена база і лак, у нас буде все гладесенько і прикольно виглядати. Також буває ситуація, коли у нас ґрунт, наприклад, ми нанесли, побачили, що у нас є, наприклад, якісь там дві-три мусоринки. Що ми можемо зробити? Ми можемо почекати ще десь десять-п'ятнадцять хвилин і підтерти їх за допомогою абразива Пе шістсот, Пе вісімсот, краще Пе вісімсот. І далі ми спокійно фарбуємо. Тобто прикольно. Стосовно того, як фарбувати нові деталі, то взагалі ніяких проблем немає. Тобто він дозволяє фарбувати деталі навіть без замотовки, якщо це якісні деталі, наприклад, там, не знаю, Volvo, щось таке дороге. Там на транспортировочному ґрунті немає шагрені, а якщо у нас там трошки щось дешевше, наприклад, там, ну хай буде Renault, наприклад, іноді буває, що на транспортировочному ґрунті ми бачимо вже шагрень, і, звісно, її треба знести для того, щоб у нас була гладка поверхня. Тобто в деяких випадках можемо не шліфувати, в деяких випадках, випадках шліфуємо. І стандартно наносимо, так я кажу, занесли деталь в камеру, обезжирили, очистили, обдули. Наносимо ґрунт, через п'ятнадцять-двадцять хвилин фарбуємо. Маємо невисоку товщину поверхні, залишок, як я казав, від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів. Тобто, якщо ми працюємо під прибор, цей ґрунт нам дуже допомагає в цьому сенсі. Також дозволяє швидко працювати, економити гроші, тобто ґрунт, в принципі, прикольний. Всі ці ґрунти, вони зроблені, в принципі, під метал, але є деякі моменти, такі присадки, які дозволяють працювати, наприклад, з голими пластиковими елементами. Тобто додаємо замість розчинника, звичайно, наприклад, в цьому варіанті це у нас шістдесят двадцять, замість цього розчинника додаємо спеціальну присадку, це вісімдесят тридцять. І це вже присадка дозволяє працювати, в ній є і пластифікатор, і активатор адгезії до пластика. Тобто, коли у нас голий пластик, голий, голий елемент, ми можемо спокійно наносити цей ґрунт без пластик-праймера і спокійно фарбувати. А сьогодні я буду фарбувати і металевий елемент, це буде капот, а також спеціально взяв для такого тесту шматок бампера для того, щоб протестувати, як він буде працювати, як він буде розтікатися, як він буде виглядати. Тобто буду це тестувати, заодно це все вам покажу. Ну що, поїхали? Так, ну що, ґрунт у нас знаходиться в такій тарі, це трьохлітрові варіанти. Звичайно, ви можете під'єднати їх до кришок і на стойці розмішувати. Звичайно, коли ви, у вас, наприклад, система по підбору фарби BASLAC, ви можете колірувати Під кожну фарбу можете калібрувати ґрунт, тобто дається ще формула на ґрунти. Це досить зручно, тому що це дозволить вам економити ще й фарбу. Тобто, як, наприклад, у нас фарбується якась деталь, і є посеред деталі, наприклад, якесь е- п'ятно якесь там, да, ґрунта. Ви, звичайно, можете взяти, залити це все фарбою, але, в принципі, ви можете додати фон цим ґрунтом, і буде прикольно, менше піде фарби, і ви не будете боятися, що у вас буде це п'ятно колись просвітиться, якщо ви фарбу не доклали. Між собою можна змішувати в будь-якій пропорції, тобто там більше того, більше того. У мене, в принципі, я буду сіренький варіант робити. Наливати буду в П П С від компанії три ем. Чому? Тому що це зручно. Тобто в мене тут є одноразовий стакан. Наливаю по градації три один один, можна наливати без три один один, просто там от так от, ну, по ці, по цій градації. Буду наливати по градації три один один. Затвердники, два варіанти є. п'ятдесят п'ятнадцять – це стандартний, п'ятдесят десять – це швидкий. Тобто, якщо у вас якісь маленькі деталі, там ви можете брати п'ятдесят десять, буде швидше висихати. А також буду використовувати е, таку добавку вісімдесят тридцять для того, щоб ми могли працювати спокійно по пластику. До речі, у мене, у мене пластиковий елемент, голий бампер готується, я буду його фарбувати. Але перед тим, як фарбувати голий елемент, звичайно, я хочу подивитися, як ґрунт розтікається, як він виглядає, наскільки він мені подобається. Я маю надію, що все буде прикольно. Зараз протестуємо, побачимо це все. Так, додали білий, додали чорний. Додаємо затвердник. Цей затвердник також використовується для лака сорок сорок, досить відомий лак. Працює в варіанті ем ес і ха ес. Розмішуємо, а потім додамо ще розчинник. Ще які плюси використання саме ґрунтів мокрим по мокрому. Хоч і здається, що це ґрунт, але розхід його досить маленький. Чому? Тому що він наноситься в один шар мокрий і все. Тобто ми звичайний, тобто ми звичайний ґрунт, якщо беремо, ми наносимо два-три шари по такі повних для того, щоб залити. Тут у нас задача зробити саме таку від двадцяти до тридцяти п'яти мікрон плівку, рівномірно, без шагрені, і щоб у нас гарно виглядало. До речі, коли наносимо ми шагрень, цю бачимо в процесі, коли він висихає, він розкатується, стає у нас зовсім гладенький і шагрені не буде. І додаємо вісімдесят тридцять.
Так, пістолет буду використовувати мій стандартний джі ті ай ProLite. Я знаю, що всім він подобається, вже просили його на тести. На цій неділі тестували. Ось. І буде система пе пе ес два. Зручно, перевірив, все нормально. Так. І все будемо наносити. Наносити будемо в один шар. Маска в мене, та, ви вже бачили ту маску, в якій я постійно знімався, це вже нова маска. До речі, вони вже з'явилися на Європроекті. Вже використовую таку саму. Ну, мені подобається, вони легкі, вони не заважають мені ці фільтра, які зазвичай є. Ну, в принципі, так, така річ. Хоча, якщо відчуваєте вже запах розчинника, вже треба міняти. Тобто вона одноразова, але її вистачає надовго. Тут є всередині вугільні фільтра, а також є ці такі пильники, як їх називають. Буду наносити, дивитись. Дивіться. Тиск буде двойка. Дюза один і чотири, але затиснуто до один і три. Тобто не чотири з половиною оборота, а три з половиною оборота. Так, ну що, пістолет я вже помив, це досить зручно робити, тому що я працюю такою системою. Там, да? А, грунта в мене пішло на капот і кусок бампера, це в мене пішло сто шістдесят мілілітрів, повністю все, все пішло. А, достатньо такий нормальний шар, і, як ви бачите, все, в принципі, пере, в принципі, перекрито. Тобто немає ніяких там прогалин і все рівненько. Зараз він вже підсихає, я почекаю десь хвилин десять, може п'ятнадцять, подивлюсь, якщо нема такого великого сміття, то, в принципі, буду вже фарбувати. Як бачите, розхід його досить невеличкий, а користі і якісті в нього достатньо. Нагадую, що ґрунт називається двадцять тридцять п'ять двадцять дев'яносто п'ять, можна використовувати його на метал. Якщо хочете використовувати, наприклад, його на пластиковий елемент, то додаємо двадцять, а додаємо вісімдесят тридцять, якщо стандартний, то це, то це шістдесят двадцять розчинник. Працює по металу, працює по пластику, зручно, швидко, ну і якісно. Також нагадую, що цей ґрунт є в тарі трьохлітровій, він є версія біла та чорна, можна між собою змішувати. І нагадую ще раз, подякую компанії «Європроект Україна» та сайту Color Market Online за те, що дали можливість протестувати цей ґрунт. Буду ще фарбувати, буду ще лакувати, подивлюся, як буде виглядати, але зовнішній вигляд, в принципі, все, що я хотів від ґрунта, який працює мокрий по мокрому, я вже бачу, що шагрені тут немає, можна працювати. Також нагадую, що у нас є Telegram канал «На Капоті», на якому ми розглядаємо різні ситуації на малярці. Це може бути дефекти чи якісь там е- цікаві історії, спілкуємося між собою. А також не забувайте підписуватися на наш канал «На Капоті», ставити лайки, писати ваші коментарі, буду на них по можливості відповідати.